Вітаю вас, мої любі малята! Ви знову з Маричкою. Зараз ми побачимо водоспад на річці Мокра Московка. Водоспад на річці Мокра Московка розташований поблизу села Івана Ганівка Запорізької області. Цей водоспад є одним із найбільших і найкрасивіших у регіоні, що робить його популярним місцем для відпочинку та пікніків серед місцевих жителів. Водоспад утворився антропогенним шляхом після створення гранітного кар'єру на річці Мокра Московка. Річка Мокра Московка протікає через Вільнянський та Запорізький райони Запорізької області, є лівою притокою Дніпра. У пониззі вона тече територією міста Запоріжжя протягом 7 кілометрів і впадає у Дніпро біля парку Дубовий Гай. За однією з версій, назва річки походить від українського слова «мокра», що означає мокротеча або низина. Водоспад на річці Мокра Московка є привабливим місцем для туристів, які бажають насолодитися природною красою та спокоєм неподалік від міста. Чудовий водоспад, правда? Найчарівніше місце. Що ж, до зустрічі і до побачення!